На Волині судять очільника Сошичненської громади. Той нібито навиписував премії своїм родичам. На нього склали більше 20 протоколів. Чи законною є щедрість голови громади, нині розбирається суд.
Перше засідання у справі щодо голови Сошичненської громади, яке відбулося 17 березня, відкладають, бо він не з'явився до суду. Вирішують повторно надіслати йому повістки. На цей раз поштою і не лише за місцем роботи, але й додому.
Відкласти розгляд справ про адміністративні правопорушення, повторно повідомити Волосюка Ігоря Васильовича про час, дату та місце розгляду судових справ шляхом надіслання йому судових повісток поштовим зв'язком.
Голову Сошичненської громади Ігоря Волосюка звинувачують у порушенні вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Якщо максимально просто, то очільник громади нібито виписував премії своїм родичам. Поспілкуватися телефоном з ним не вдалося. Не відповідає. На наші смс-повідомлення та повідомлення у месенджерах на момент виходу репортажу до ефіру він теж не відповів. Депутат Сошичненської громади Віктор Семенюк нам підтверджує, що справа, яка розглядається в суді щодо голови, дійсно пов'язана з преміями, які виписував очільник громади своїм родичам.
Голова під час війни своїм родичам видавав премії, своїй родині видавав премії, там 24 протоколи на нього складено по корупції.
Коментуючи справу проти голови громади, зазначає і ще один момент. Каже, що в жовтні минулого року депутати громади проголосували за виділення грошей місцевим військовим, але рішення по ці пори не виконане.
На сесії ми прийняли рішення до Дня козацтва виділити, привітати всіх військовослужбовців з нашої громади і виділити їм по 1000 гривень всього-навсього. Ну, є рішення сесії, воно не виконане на даний момент, не знаю, там поліція займається ним, хто його знає, не знаю. Ну, така специфічна ситуація. Якщо співставити з цим, то отакого, військовослужбовцям грошей немає, а для родичів для премії є. Якось так.
Не беремося стверджувати, але судова практика така, що зазвичай за преміювання родичів посадовці отримують невеликий штраф. Ось, наприклад, директора Ківерцівського ліцею суд першої інстанції Оштрафував на 3400 гривень за те, що виписував премії дружині і матері, які працюють в цьому ж навчальному закладі. Премій у цьому випадку чоловік навиписував родичам на 24 тисячі гривень, а штрафу сплатить трохи більше трьох. Схожа ситуація була з директоркою одного з нововолинських ліцеїв. За преміювання чоловіка і рідної сестри вона отримала майже 7 тисяч гривень штрафу, хоча премій понавиписувала на суму у два рази більшу. Ну а колишній заступник міського голови Нововолинська свого часу отримав штраф 3400 гривень за те, що преміював двоюрідну сестру. Тож штраф за преміювання родичів не є таким великим. Це робити практично вигідно. Єдине, що тебе визнають винним у порушенні, і у разі наявності совісті може бути соромно перед людьми. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.